Всім привіт! Мене звати Сергій, і це ретро-ігри по-українськи live канал. І з вами ретро ігровий бліц. Взагалі, ретро ігровий бліц — це формат, який виходив у вигляді шортсів, виходив на основному каналі. І в цьому форматі за коротенькі відео, за 3 хвилинки, які дозволяє формат шортсу, я розповідаю про одну ігру з дитинства. Там з консолі 8 або 16 біта, або навіть і 32 біта. І я вже зробив таку збірку таких ось випусків. По 10 ігор я брав з шортсів і вставляв у повнометражний ролик. І такі випуски виходили вже і про консоль NES, і про Sega Mega Drive, і навіть про Sega Master System. І сьогодні прийшла черга консолі SNES або Super Nintendo, або Super Famicom. Це 16-бітна консоль, яку ми також любили в дитинстві, але мало у кого вона була, щоб в неї пограти довго. І якщо у когось і була, то не обов'язково, що у цієї людини було багато картриджів, бо вони коштували дуже дорого. Тому і якщо і була SNES, да, то можна було пограти, але не така велика кількість ігор була розповсюджена, щоб це грати. Але все одно ми з цією консолью були знайомі, і вже в наш час, в епоху емуляторів, я наздоганяю те, що не міг пограти в ті часи. Ну і тепер є в мене і SNES з флеш-картриджем, що можна грати на оригінальній консолі. Так ось, і я взяв підбірочку знову із 10 ігор, які взяв з основного каналу, з формату саме Бліца, з формату шортсів, і вставив їх в повнометражне відео. Хочу зробити трошечки в монтажі відмінно, не так, як я робив до цього, а хочу зробити, щоб ви бачили гру на більшу частину екрану, а чули тільки мій голос. Спробуємо так, як воно вийде, не вийде. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Ну а тепер давайте перейдемо до ігор. Це дуже крута і красива гра. Вона була випущена у 1994 році. Випущена вона була студією Acclaim Entertainment і Acclaim Japan. Ну, в принципі, ця студія також була доволі знаменита у виробництві ігор в ті часи, і тому гра вийшла доволі непогана, хоча і доволі складна. Ця гра жанру beat 'em up, де ви граєте саме за Спайдермена. І ваше завдання в режимі такого коміксу проходити і знищувати всіх ворогів Спайдермена. Все починається з вулиць Нью-Йорка, і тут ви бачите самий класичний beat 'em up, яких було дуже багато на консолі Super Nintendo, і цікаво, що вони були доволі якісні. Мальовка в грі, ну, неймовірна, вона дуже красива. Тут таке відчуття, що ви потрапляєте в комікс. Вона не виглядає так, як Comix Zone на Sega Mega Drive, там це взагалі було до шедевра зроблено, але і тут непогано, ви бачите, уявляєте себе на сторінках коміксу, ви бачите мальованого Спайдермена, і ваш Спайдермен б'ється проти таких же мальованих ворогів. У вашого Дуже великий арсенал ударів. Він може бити просто кулаками, він може бити в стрибку, він може розганятися і штовхати плечом. Також він може перекидувати ворогів, і також йому тут допомагає павутиння. Завдяки павутинню він може підтягувати ворогів, зв'язувати їх, обездвижуючи на місці. Може, наприклад, підтягнути до себе і перекинути, ну і таке інше. І також використати цю павутину як щит. Ну, в цілому, дуже великий арсенал ударів. Гра дуже динамічна, дуже швидка, вороги рухаються швидко, постійно намагаються обійти вашого персонажа позаду, тому, ну, вони не дуже глупі і битися з ними доволі цікаво. Але є дуже складні моменти в грі, наприклад, коли карабкатися треба по стінах будинків і по вам стріляють блискавки, це дуже незручно перестрибувати з одного будинку на інший, це ще без павутиння. Ну, але в цілому гра красива, гра приємна, і якщо розігратися, то навіть виходить її пройти далі першого рівня. В грі є також цікаві боси, проти яких також битися цікаво. В першому рівні взагалі це дві дівчини, але не такі швидкі, як в Street of Rage, що радує. І в принципі, в цю гру проходити можна. Також непоганий звуковий супровід. Цю гру я більше грав на Sega Mega Drive. І на Sega Mega Drive вона виглядає яскравіше і красивіше. Але чому хочу поговорити сьогодні про Nintendo, саме про цю гру на Super Nintendo. Ну і за того, що це Sunset Riders, який більше перенесений був з аркадних автоматів. Якщо брати сеговську версію, то там всього два бійця ви можете обрати, то в версії на Super Nintendo, як і на аркадних автоматах, ви можете обрати одного з чотирьох бійців, щоб проходити. Гра може гратися як на одного, так і на двох. І, в принципі, це гра про Дикий Захід, де ви будете значить, грати за мисливця за головами, і ваше завдання буде ловити різних злочинців, за яких буде виплачена нагорода. Злочинці це і будуть боси наприкінці кожного рівня. В цій грі трошечки не така яскрава і красива графіка, як на Mega Drive, тому що фігурки самі намальовані меншими, самі спрайти фігурок, але навколишнє середовище, атмосфера, в принципі, повністю передають атмосферу Дикого Заходу, і якщо придивитися, то саме атмосфера, саме вона промальована дуже детально, і насправді в цій грі можна дати другий шанс. Чим ще відрізняється від Mega Drive і що мені не сподобалось в цій грі, це те, що коли ви втрачаєте всі життя і вмикаєте продовження, то вам прийдеться почати з початку цієї місії, а не там, де ви померли, не одразу, як на версії Sega Mega Drive.
І також тут рівні не поділені на дві частини, як в версії на Mega Drive, де в першій частині ви рятуєте дівчину, вона вас цілує, а в другій частині рівня ви вбиваєте боса. Тут все проходить на одному рівні. Але в цілому геймплейно гра дуже схожа. Грати можна за персонажів, які стріляють з револьверів, і за персонажів, які озброєні дробовиками. Ну, з дробовиками мені завжди грати було легше. Також ви можете посилити вашу зброю, взявши її десь у кабаку, у дівчини, яка вам її дасть, і це буде вам додаткова зброя. У вас буде або два револьвера, або дві рушниці чи дві гвинтівки. І це також додає грі цікавості. В цілому в цю гру краще грати в кооперативі. Це такий прикольний run and gun, який, ну, в принципі, на одного грається непогано, але в кооперативі і гумору більше, і веселіше, коли там з другом в це пограти. І погравши в цю гру трошечки довше, я зрозумів, що вона не така вже і погана, тому що після Mega Drive вона мені не сильно сподобалася. Бо Turtles in the Time. Це гра, де черепашки ніндзя, це beat 'em up від Konami, який був випущений у 1992 році. І вона починається так само, як Черепашки ніндзя на Sega Mega Drive початок, але потім гра відрізняється від сеговської версії тим, що там тут трошки інші рівні, і тут нашим черепашкам доводиться все-таки блукати ще і по різному ну, часам, да, нашого світу, ну, побувати у минулому. В цілому це дуже яскравий, красивий beat 'em up, де ви можете грати одною з чотирьох черепашек, у кожної черепашки є своя зброя, все як по мультсеріалу 80-х років, і ваше завдання тут знову треба буде зупиняти Шредера, який вкраде статую свободи, і Ейпріл О'Ніл вам буде розповідати про те, як це Шредер зробив. Вам треба буде знайти технодром, а на технодромі так вийде, що вас почне кидати у минуле, і вам треба буде добратися потім все-таки до теперішнього часу і наприкінці битися з Шредером і повернути статую свободи на місце і перемогти того самого Шредера. Ну, це дуже яскравий бойовик, при бойовик і beat 'em up. Прикольно те, що в ньому можна грати вдвох, дуже прикольно пограти з другом. Навіть я не знаю насчет в чотирьох, ну вдвох точно, тому що у консолі SNES, да, було два геймпада, але були можливості якось підключати і більше. Ми, до речі, з моїм однокласником вперше пройшли цю консоль, цю гру на цій консолі, коли я вже був дорослим. І дуже прикольно те, що персонажі тут можуть не тільки битися просто, а вони можуть перекидувати. Тут додані якісь елементи графіки, які вже додавалися в Super Nintendo. Наприклад, ви кидаєте, берете супротивника і кидаєте його прямо в екран, і супротивник збільшується, і ви Бачите зблизька його піксельне обличчя, поки він пролітає якби прямо на вас. Ну і в цілому дуже динамічна, яскрава і цікава гра була зроблена по мультсеріалу, який, на жаль, не був закінчений, але в іграх є кінцівка. Я її грав на Sega Mega Drive, а вже на Super Nintendo побачив її в епоху емуляторів. І це різні ігри, незважаючи на те, що вони по одному і тому самому мультфільму, але ігра на Sega Mega Drive — це платформер, екшн-платформер, а ігра на Super Nintendo, про яку сьогодні я говорю, це beat 'em up. Непоганий beat 'em up, доволі якісний, красивий. Виглядає він ну, фантазійно, герої повністю промальовані з мультфільму, і всі герої, які є супротивниками головних героїв, також є представниками мультфільму, тими самими піратами, які там були. В грі ви можете грати одним із трьох грабельних персонажів. Це може бути Йос, Тула або Рен. Рен якби самий головний герой, центровий, да, герой мультфільму, але Йос і Тула — це люди, які його супроводжували в його пригодах. Йос пірат, який має велику силу, він дуже потужний. Рен — це у нас юнак, який є королевської крові, і він у нас має самий збалансований тут персонаж. І Тула — це дівчина, також шукачка пригод, яка допомагала Йозу і Рену, і вона тут дуже швидка. Тому гра трошечки відрізняється, але не сильно, коли грати за того чи іншого персонажа. В цілому, по своєму стилю, цей beat 'em up схожий на Final Fight, які також виходили на цю консоль. Ну або на beat 'em up и, які дуже багато виходили на аркадні автомати. В грі є здоров'я у кожного, ну, у вашого героя і здоров'я у супротивників. Дуже приємно, що ви бачите, яка кількість здоров'я залишилась і у ваших супротивників. Тут все дії проходять як в Final Fight, тільки єдине, що локації не вулиці сучасного міста, да, а це локації фентезійного світу, піратські кораблі і таке інше. У ваших персонажів є зброя, якою вони махають, але все одно по геймплею гра не нагадує Golden Axe, а все-таки більш близька к Final Fight. Також в грі непогана музика, дуже красива графіка, колоритно зображені персонажі, дуже колоритні боси, великі і дуже приємна музика. Тому в цілому це такий дуже непоганий, дуже якісний beat 'em up, який, ну, варто пограти. Я в цю гру не грав в дитинстві, я в неї пограв вже в епоху емуляторів. Undercover Cop — це beat 'em up в такому ж стилі зроблений, як і Final Fight або Street of Rage, але тільки тут весь сеттінг, весь ігровий процес перенесений у там недалеке майбутнє, можливо, далеке майбутнє, де люди живуть в такому світі, як там Безумний Макс, щось подібне, де на морі керують пірати, там полузруйновані міста, і наші головні герої саме поліцейські, які б'ються проти злочинців того часу. В цьому Цей beat 'em up був випущений у 92-му році, він випущений був спочатку на аркадні автомати, а потім і на консоль Snes. На аркадних автоматах мені трошки легше було її проходити, ну, тому що там монетки можна закидувати скільки хочеш. А так це доволі складний beat 'em up. Він складніший, ніж Final Fight, але дуже цікавий в плані саме намальовки персонажів. Персонажі тут настільки колоритні, це і пірати, і якісь панки, і ці всі люди майбутнього, які нападають на наших головних героїв. Всього в грі три іграбельні герої, за яких ви можете пограти. Два чоловіки і одна жінка. Ну і як завжди, як у всіх beat 'em up ах, є більш сильний чоловік, є більш такий середній, що і швидкий, і сильний, і дівчина швидка, але найменш сильна. Також тут в цій грі можна підбирати різні предмети, які є у вас на рівнях, можна навіть видерти з-під землі стовба, і цим стовбом, навіть якщо ви граєте за тендітну дівчину, можна розкидувати ворогів пачками. Боси тут також дуже колоритні. Наприклад, в першому рівні взагалі бос — це термінатор, і його можна розтрощити швидко гідравлічним пресом, прямо як у фільмі в першій частині. Але якщо він вас закине в прес, ви також одразу втрачаєте життя. Ну і в цілому проходження гри приємне, навіть тут поверапи, які відновлюють здоров'я вашому персонажу, це або миша, яка бігає, або там равлик, який повзе. Все показує на те, що люди прям тут добувають їжу, що це майбутнє таке постапокаліптичне, і що дійсно тут все, ну, не так просто, як не таке воно райдужне те майбутнє. І тому багато злочинців, з якими доводиться і боротися. В цілому мені гра сподобалась, що музикальна, що графічна, що геймплейна. І це одна з перших ігр, це перша гра, верніше їх дві перші гри, в які я пограв на цій консолі. Це була гра саме Люди Ікс і Killer Instinct. Гра ця була випущена у 1994 році, і, як ви зрозуміли по назві, ця гра саме про Людей Ікс, про цих героїв коміксів, про людей зі сверхздібностями, і саме за них ви будете грати. Гра зроблена в жанрі beat 'em up, але beat 'em up не звичайний, а beat 'em up платформер. І в цій грі ви будете керувати кожним із головних персонажів цього коміксу або фільму, або мультсеріалу, саме головних людей X. Тут ви будете грати за них. Тут буде і Росомаха, і інші. І цікаво те, що коли ви починаєте за любого з цих ігроків, то ви починаєте, у кожного своя є місія і свій рівень. Цікаво, це рівні не дуже довгі, вони коротенькі, але зважаючи на те, що ви граєте за кожного з цих персонажей, ну, У кожного з цих персонажів є свій рівень, це виглядає доволі непогано і це цікавий початок гри. Але ігра візуально також дуже красива, самі персонажі намальовані цікаво, вони крупненькі, б'ються вони швидко, кожен персонаж може бити серію ударів, також може бити в стрибку, а також може використовувати свою суперздібність, яка в нього є, у кожного персонажа своя. Дуже прикольно грати за Росомаху, тому що він може завдяки своїм когтям ще й лазити по стінах, це також додає грі такої цікавості. Але гра дуже пекельна, вона дуже важка, вам дається стрічка здоров'я і всього по два життя за кожного, ну, верніше, всього по два життя. І коли ви вмираєте, ну, кимсь з персонажів отримуєте 0, то, ну, залишаєте у вас 0 життів, то гра на цьому і закінчується. Але є можливість запам'ятати пароль. Тому, якщо ви пройдете хоча б один рівень, ви записуєте пароль і тоді вже грати легше, тому що цей рівень у вас вже пройдений. Також в грі можна збирати різні поверапи, які ну, відновлюють ваше життя або там ще якісь інші моменти. Це гра з такою доволі великою назвою, але це гра в жанрі гонки. Я не бачив її в дитинстві, якщо чесно, багато ігр на консолі SNES я взагалі не бачив в дитинстві, тільки деякі. Тому я вже ознайомлююсь зараз з іграми. І ця гра — це також ознайомлення моє саме зараз. Я можу зараз грати як на емуляторі, так і на реальній консолі, тому що вона в мене вже є. І цю гру я пограв і там, і там. І виходить, що це гонка на картингах. На звичайних картингах ми всі ці карти пам'ятаємо. У нас навіть був кружок, да, такий факультатив, і можна було ходити, записуватись у підлітковому віці і кататися на цих картингах. І на Super Nintendo взагалі популярна Mario Kart гра, але ця гра не така, як Mario Kart, вона не мультяшна, вона більше схожа на справжній симулятор гонок на цих маленьких гоночних автомобілях. І ви керуєте одним із картингів, і ваше завдання їздити на різних трасах, які тут доволі дивні. Ну, в цілому тут трас обирати можна декілька, і режимів гри також декілька, але в цілому гра зводиться на те, що вам потрібно проїхати першим, другим або третім, щоб отримати яке з призових місць. Ну і взагалі, якщо ви приїдете першим, це буде, мабуть, саме круто. В грі доволі непогана графіка, як для 16 біт, як для SNES, навіть не сильно там якось кидаються в очі там стрічки, які там біжуть по полю. Тут їх майже не видно. В цілому непогана графіка, така псевдо 3D, і карта дуже гарно слухається тут керування, і грати приємно. Єдине, що можна сказати мінус по цій грі, що в ній гарно зроблені звуки, шум двигуна і таке інше, але, на жаль, немає супровідної музики. Музика є тільки до того, як ви запускаєте трасу на початку ігри, там між трасами, але коли ви граєте в саму гру, на трасах музики немає, ви Чуєте тільки шум мотора та визг там тормозів, коли гальмів, коли ви гальмуєте. Але в цілому в це грати доволі приємно. Ті, хто люблять гоночки, я думаю, зацінять цю гру. Це саме така класика, знаєте, перші ігри такого жанру, 16-бітна гоночка з доволі непоганою графікою, непоганим керуванням. Хоча, ну, потрошечку вона може наскучити, але, ну, трошки пограти. Battle Cars – це бойові машини. І це гра, яка була випущена у 1993 році і має дуже круту графіку і якусь претензію на 3D. В цілому ви керуєте одним із автомобілів майбутнього, який вам спочатку пропонується обрати, потім ви обираєте супротивника і їздите на футуристичних космічних трасах, які розположені на різних планетах. Вам дають перед початком траси, показують вашого головного супротивника, але ви будете ганятися не тільки з ним, а й ще й з кіпою інших автомобілів, які будуть заважати вам проїхати цю трасу. Графіка в грі дуже красива, також гра супроводжується приємною музикою, яка дуже динамічна і якби підчеркує атмосферу самої гри. Гра дуже швидка, динаміки в неї достатньо, тому це дійсно справжня крута гонка. Траси дуже швидко можуть завертати, знаєте, змінюватись і з-за цього розширюватись, сужатися, треба в грі бути дуже уважним. Також ваш автомобіль озброєний зброєю, тому що це бойовий автомобіль. У вас є міни, у вас є ракети і у вас є якісь бомби. І кожну з цих зброї можна переключати прямо по ходу гри і стріляти у супротивників. Зброя безкінечна, але ви не можете випустити одну там ракету, поки не долетить інша. Ну і таке інше. В цілому ці ракети також, і всю машину можна покращувати, двигун, колеса, оці ж ракети, це все можна покращувати за гроші, які вам будуть даватися за проходження траси. В проходженні траси головне пройти першим, поки не закінчилось час, і пройти раніше, ніж супротивник, який вам дається на цій трасі. Якщо ви не пройдете раніше, ніж супротивник, то вам прийдеться проходити цю трасу заново. Вам запропонують, ну, конт, використати конт. Але в цілому гра дуже класна. Мені сподобалась, вона чимось нагадує Rock'n'Roll Racing, ну, або чи якісь такі подібні ігри. Хоча тут графіка виглядає, ви бачите машину з видом позаду, тому більше це все-таки ну, геймплейно виглядає як якийсь там NFS ранній або щось таке. Dotsy and Double Dragon. Ця гра була випущена студією Trade West у 1993 році, і, звісно, найкраща її версія була на консоль NES, на 8-бітну консоль, на ось цю. Але сьогодні хочу згадати саме SNES-овську версію, тому що, ну, про неї дуже мало ми знаємо, дуже мало грали, і вона, в принципі, хоча геймплейно це та сама гра, але графічно вона дуже відрізняється. В ній є і якісь плюси, І, на жаль, є багато мінусів, і тому із-за цього саме несовська версія і здається кращою із усіх, незважаючи на те, що вона 8-бітна. Ну, в грі ви керуєте або бойовими жабами, або братями-драконами, б'єтеся проти темної королеви і заважаєте їй захопити землю. Вона летить прямо на своєму космічному кораблі до землі, щоб її захопити. В цілому це beat 'em up, але не звичний beat 'em up, а тут є і багато платформінгу, і багато гоночок, і навіть є літалки у космосі. Це дуже круто, тому що гра різноманітна, її мультиплікаційна манера, мультиплікаційний зовнішній вигляд з гумором, з карикатурними такими малюнками. Це виглядало завжди круто, і нам в дитинстві дуже це подобалося. В цілому, в цій версії, як і в інших версіях, драконами грати трошечки легше, але жабами гра виглядає більш кумедна, тому що у жаб їх круті мультиплікаційні удари ногами, руками дуже гарно обмальовуються. В цій грі, в принципі, непогано все. Графіка дійсно тут 16-бітна, на рівні, доволі красива, тут все рухається, мігає, да, якщо порівнювати з 8-бітною версією. Але тут є момент, що убрані побиті боси, які ну, після рівнів, які показані, наприклад, в NES і навіть в мегадрайвовській версії. Тут дуже непоганий звук, музика, мелодії, деякі мелодії мають навіть стереоефекти і звучать навіть краще, ніж на інших консолях. Але самі звуки ударів, це все зроблено з якоюсь гулкостю і набагато краще все-таки звуки ударів звучать на NES, на 8-бітній консолі, і навіть на Sega Mega Drive, хоч вони звучать хужіше, ніж на NES, але краще, ніж на Super Famicom. Але от сама музика, як звучить, вигляд, ну, тут звучить вона доволі непогано. В грі гарна графіка, гарна, в принципі, атмосфера, геймплей з музичкою біда. Ну і в цілому ця гра, із-за того, що анімація тут інколи прискорена, а інколи навпаки уповільнена, гра здається, ну, важчою, ніж на той же NES або на Sega Mega Drive. Каслевання не звичайна, а Castlevania Dracula X. Ця частина гри виходила на консоль Super Nintendo і виглядає вона дуже непогано, чимось нагадує ремейк саме першої частини Castlevania, яка виходила на NES, на MSX і таке інше. Гра знову повторює сюжет, знову з'явився замок Дракули, і знову родині Бельмонт, одному з родини Бельмонт треба буде йти і знищувати того ж Дракулу, тому що замок Дракули з'являється кожні 100 років і постійно родина Бельмонт з ним б'ється. Проти вас знову протидіють всі посіпаки Дракули, це різні монстри, зомбі, летучі миші, вампіри, там скелети, різні, кого тільки немає, різні потвори і різні створіння, які тільки можна придумати. І цю гру випустила студія Konami у 1995 році. Головними фішками гри, мабуть, виявилась графіка, яка дуже тут красива, 16-бітна, і також музика. Ну, у серії Castlevania, в принципі, музика — це її фішка, і всі мелодії у всіх частинах цієї гри звучать дуже приємно, дуже гарно. Ну, я маю на увазі 2D частини гри, я не маю зараз на увазі Nintendo 64, там, здається, взагалі нема музики під час гри, але тут ці мелодії просто неймовірні. Ну і сама гра представляє собою платформер, платформер екшен, ваш персонаж озброєний хлистом, і саме завдяки цьому хлисту ви будете знищувати купу різних ворогів. Тут хлист не покращується, як в першій частині, він одразу дається потужний, але по ходу гри ви можете тут збирати ще додаткову зброю, яка також випадає зі свічок. Це може бути або з вбитих ворогів, це може бути сокира, ножі, або хрест, який повертається до вас як бумеранг. Ця зброя використовується завдяки серцям, які ви також вибиваєте з свічок і з вбитих ворогів. В цілому дуже приємна гра, доволі хардкорна, навіть вже починаючи з другого рівня, вже проходити важкувато. А і є доволі колоритні боси, які також мають свою тактику, і розгадати цю тактику також буде цікаво. В цілому це гарний представник свого жанру і гарний представник доволі знаменитої франшизи. Ну, ось і підійшов до кінця Супер Нінтендовський бліц. Сподіваюсь, вам сподобались ті ігри, які були в цьому бліцу, і комусь, можливо, захотілося щось з цього пограти, згадати дитинство або навіть взнати якусь гру, яку він не зміг пограти в дитинстві. На цьому буду закінчувати цей ролик. Дякую вам за перегляд, буду вдячний вам за коментарі під цим відео, буду вдячний за ваші пальці догори. Ну і, звісно, хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь. А ми вже побачимось в наступних роликах. Всім пока!